Біженці з Криму Земфіра та Алідін разом із трьома дітьми залишили свій будинок на початку серпня. Над цим рішенням, зізнається Земфіра, вони думали 8 років.
Мы задумались еще в 2014 году переехать.
Ми почали думати ще в 2014 році переїхати.
Но тогда еще как бы было сомнение, думали, что может быть, что все будет хорошо.
Був сумнів, думали, може, все буде гаразд. А у 22-му році ми так і зрозуміли, що краще виїхати.
В 2022 году мы все-таки поняли, что лучше уехать.
Всі знають, що ставлення до кримських татар упереджене.
Да, все знают, что все равно к крымским татарам немножечко, ну, такое предвзятое отношение.
У нас вот мусульмане, которые укрытые, которые там совершают постоянно намаз, да, пять раз в день, которые постоянно ходят в мечети, ну, которые бороды отпускают.
У нас є мусульмани, які покривають голову, намаз 5 разів на день, ходять у мечеті, бороди відпускають.
Вот их начали очень сильно ущемлять.
Ось їх стали дуже сильно обмежувати. Ранкові обшуки, ФСБ, літературу, ноутбуки, комп'ютери, людей забирали.
Утренние обыски, то есть в 7 часов утра, в 6 часов утра приезжают. Забирали. Все равно страшно было, да. Что могут к тебе тоже прийти.
Усім нам страшно було, що до нас можуть прийти.
Ну, не один знакомый у меня вот так тоже просто взяли, бросили все и уехали.
Не один мій знайомий все покинули і поїхали.
Для кримських татар, кажуть біженці, залишити те, за що так довго боролися їхні предки, було найскладнішим.
Боль, в первую очередь.
Біль насамперед, моя мама казала, бабуся покійна була в національному русі.
Покойная, она была в национальном движении.
Вона сама вела рух, щоб кримські татари з Узбекистану та Таджикистану поверталися до Криму.
Она именно вела все это национальное движение для того, чтобы крымские татары из тоже, когда мы сказали, что мы хотим уехать, она сказала: ну как так?
І коли ми сказали, що хочемо виїхати, вона сказала: "Ну як так? Ми ж на батьківщину поверталися".
Вот мы же на родину возвращались.
Наши бабушки, дедушки жили в Крыму.
Наші бабусі, дідусі жили у Криму.
После Второй мировой войны Сталин их депортировал в Среднюю Азию.
Після Другої світової Сталін їх депортував у Середню Азію. Наші жили в Узбекистані, батьки також там народились. Мої бабуся та дідусь десь у 80-х спробували заїхати до Криму.
Мои дедушка и бабушка по отцовской линии, Крымск.
Їх не пустили, багатьох не пускали. І в 89-му році наша родина переїхала до Криму.
И в 89 году просто так это бросить, это очень тяжело.
І просто так це кинути дуже важко, розірвати всі ці зв'язки рідні.
Разорвать все эти связи, а тем более родственники.
Коли почалася війна в Україні, Земфіра та Алідін почали планувати від'їзд.
У нас в Крыму, в Симферополе, у кого есть деньги, кто вот при деньгах, они первые все собрали и уехали.
У нас у Криму, у Сімферополі, у кого були гроші, вони перші все зібрали та поїхали. Російське населення, воно залякано дуже, а в Україні їх ніхто не лякав.
Российское население, да, русское население, оно запугано очень сильно. Они стоят за свои, опять же, за свои дома, за свои семьи, за свои земли.
Вони стоять за свої землі, за свої будинки, сім'ї, кожен би так стояв.
Я думаю, это любой бы так стоял.
У США вони, як громадяни України, переїхали за програмою Uniting for Ukraine.
Мы оставили абсолютно все. Мы оставили хорошую работу, мы оставили дом, мы оставили своих родителей, родственников.
Ми залишили все – добру роботу, дім, своїх батьків, рідних. Абсолютно все ми залишили та поїхали.
Ну, абсолютно все мы оставили и уехали.
Просто з 5 валізами та 3 дітьми.
Просто с 5 чемоданами и 3 детьми.
Волонтери допомогли багатодітній родині розміститися у готелі, сплативши за проживання. Днями Земфіра та Алідін з дітьми переїжджають до каліфорнійського притулку для біженців при церкві. На все це вони наважилися, кажуть, заради майбутнього своїх синів.
Но до 2014 года при Украине люди были более свободными.
До 2014 року при Україні люди були вільними.
Они могли говорить что угодно, и тебе никто за это ничего не мог сделать.
Вони могли говорити будь-що, і тобі ніхто за це нічого не зробить.
Ну, могли обсуждать власть, деньги, все что угодно.
Могли обговорювати владу, гроші, все що завгодно. Після 2014 року стало страшно.
После 2014, да, всем стало страшно, ты не мог ничего говорить, там что-то такое сказать, могли первое время оштрафовать, могли посадить на 15 суток.
Ти не міг нічого говорити, особливо останнім часом. За будь-яке «ні війні» могли і оштрафувати, і посадити на 15 діб.
Чи повернуться на батьківщину, вони не знають. Зараз глава сім'ї займається оформленням документів та пошуком житла та роботи. Вікторія Бабінська, Ангеліна Багдасарян із Лос-Анджелесу, «Голос Америки».